Дозиметрична паспортизація почалась. Протягом двадцять першого, двадцять другого та двадцять третього травня проводився відбір проб ґрунту на території Коростенської громади, а саме в селах Вороневе, Немирівка, Сокорики, а також у Коростені. Цю роботу виконували спеціалісти Державного спеціалізованого підприємства «Екоцентр», що входить до структури Державного агентства України управління зоною відчудження.
Ці аналізи будуть відправлені в місто Чорнобиль, в лабораторію Д С П «Екоцентр». Там проведуть аналіз їхній, потім віддадуться у Академію наук. Академія наук перевірить, там спеціалісти будуть, але ще п'ять відсотків із цих проб віддасться у незалежну лабораторію, яка ще перевірить наші аналізи, наші, і потім вже опять <clears throat> у Академії наук, вони вже зроблять висновок. О, потім з Академії наук передається в ДАЗВ, Департамент зони відчуження, і потім вже з ДАЗВа передається в Кабінет міністрів, і там вони приймають рішення.
А скажіть, будь ласка, незалежна експертиза де буде проводитись? Це якась приватна структура?
А це вже... Ні, це буде держава, там буде тендер, наскільки я знаю.
Ага.
О, виставиться на тендер і всі потім... Ну, це буде прозоро на сайті в ДАЗВі, і, я думаю, і у вас у этом, в міській раді вони будуть знати, яка буде, яка виграла лабораторія, яка буде робити.
Я бачу, що ви якісь показники ви записували. Що це таке і які результати?
Ну, тут, тут, грубо говоря, все в межах норми, тут немає нічого. Ну, тут записуються координати точки, о, і бета, і гама з заміри в ґрунті.
Угу.
Зверху ґрунті, самої площадки, і потім вже після відбору, у самої точки відбору на двадцять, ну, що воно там показує.
Зачитайте якийсь результат.
Ну, тут по гамі нуль тридцять один, о, це на нулю десять сантиметрів від землі, метр від землі нуль двадцять сім, о, і по беті тринадцять.
Це в нормі?
Це норма.
Це були результати по селу Вороневе. За процесом спостерігали представники міської влади та жителі населених пунктів. Паралельно місцеві робили замір власним побутовим дозиметром. Показники з пристроєм дозиметристів сходились.
Вимірюємо М К С, який там у нас нуль один, о, на бету і гамму випромінювання.
Угу. Вже повністю дослідили село Вороневе, там перевищення були?
Нема, нема, все в межах норми.
Угу. А норма це е, до п'яти...
До п'ятдесят, нуль п'ятдесят.
Угу. А найвищий який показник був по Вороневому?
двадцять, да, нуль двадцять було. Чи двадцять шість?
Угу.
Ну, двадцять шість, да.
У Коростені було досліджено двадцять три локації, в селах та районі Чигирі по десять локацій. Місця, в яких працювали бригади, визначені заздалегідь для рівномірного обстеження.
У нас є план, затверджений Кабінетом міністрів і так далі. Тому це схема, картосхема, де нанесені точки.
Ми по цих точках, да.
Але до вас звертались місцеві жителі і просили дослідити ще інші місця. Ви на таке реагуєте?
Звісно, ми ж на, на зустріч йдемо, люди просять, поміряємо.
Ще раз уточнюємо, результати цієї роботи будуть відомі пізніше, після детального аналізу проб ґрунту. Одразу ми могли дізнатися лише результат обстеження дозиметром. Наприклад, ось до вашої уваги коментар з Чигирів.
Провели обстеження в районі Чигирі, дослідили також десять точок.
десять точок, відбір- відібрали десять проб. О, всі проби, всі майданчики, на яких були відбирані проби, всі, можна сказати, не можна, чисті, в межах нуль нуль вісім, нуль п'ятнадцять мікрозівертів, по беті вісім.
Угу.
Це природній фон, поки природній фон.
Угу.
Ми
А якщо ось ці поверхневі показники в нормі, це означає, що і ґрунт е, також чистий?
не, не завжди, але ж в лабораторні дослідження покажуть.
Тобто може бути таке, що ґрунт забруднений?
Так, звісно.
Бригаду спеціалістів екоцентру по всім населеним пунктам, а це, нагадаємо, Вороневе, Немирівка, Сокорики та Коростень, супроводжували представники громадськості, серед яких місцеві жителі та активісти, а також посадовці, начальник відділу з питань цивільного захисту Коростенської міської ради, начальник управління праці, начальник відділу розвитку території, заступник міського голови Коростеня.
З нами приймала участь громадськість, люди по селах інтересувалися, тому що це їхнє життя, їхнє майбутнє цього життя. Людям всім інтересно, що чим це закінчиться цей відбор проб. Претензій до робочої групи «Екоцентр» ні в людей, ні в нас немає, тому що люди дійсно професійно свою роботу виконують. Ви ж засмінімали в сюжетах, що якщо ми навіть і просили десь якісь, де не закоординовано, то ну, проби то не відбирали, але миттєвий аналіз брали радіації, вимірювання проводили.
Володимир Корнійчук наголосив, що висновки робити рано, попереду ще багато роботи. Будемо чекати результатів з лабораторії.
Коли вони мають бути?
Точно не знаю, але обіцяю, що за днів двадцять мають бути.
Угу. І ще скажіть, будь ласка, чули таку інформацію, що будуть також вимірювати е, опромінення людей?
Дійсності, правильно ви підмітили, що ще буде машина, так теж мені сказали керівник робочої групи, що буде ще по цих населених пунктах, де ми вже проїхали, буде автомобіль, де буде вимірювання людей, але чомусь сказали тільки людей тих, хто з вісімдесят шостого року. Ну, напевно, так написано, хто проживає в цій території з вісімдесят шостого року. Напевно, в завданні так написано, не знаю точно, але коли приїде, то я думаю, що ж там уже ж не настільки вже так будемо чіплятися, там чи вісімдесят шостий, чи дев'яносто шостий. Нас інтересують люди, щоб показники показали і вісімдесят шостий людина, і дев'яносто шостий, і дві тисячі шостий. Тоді дійсно могли б ми більш порівняти. Але дождемося цю машину, яка буде лабораторію, яка буде брати випромінювання, накопичення радіації в людей, тоді будемо про щось більш тонче говорити, щоб не скорожувати якусь дану інформацію.
Більш детально про те, як на території Коростенської громади працювала бригада з екоцентру, ми розповімо в наступних сюжетах. Буде більше інтерв'ю, а також коментарі від місцевих жителів.
Палкою. Палочками стоїмо, інваліди сплошні, а чиста зона.